Де можна продавати товари по дропшипінгу? Де це можна зробити безкоштовно, а де з вас знімуть останні штани? Сьогодні про це і поговоримо. Варіант номер 1 – створити власну спільноту у месенджері, у Телеграм або у Viber. Явні плюси – це вам нічого не коштуватиме, туди дуже легко додавати товари, а також комунікувати з покупцями. Ну, звісно ж, нічого просто так з неба не падає, потрібно вчитись залучати клієнтів. До речі, якщо ви хочете, аби ми зняли додаткове відео про те, як залучати клієнтів, напишіть про це в коментарях. А ми переходимо до варіанту номер 2 – створити власну сторінку у соцмережах Instagram чи Facebook. Це також нічого не коштує, також дуже просто додавати товари, крім цього, є інструменти для налаштування реклами. Безкоштовні засоби просування у соцмережах, звісно ж, є, але для того, щоб вони почали працювати, потрібно постаратися. Ну а платна реклама може приносити замовлення швидше, але, звісно ж, за умови, якщо ви її правильно налаштуєте. Є також варіант номер 3 – це майданчики оголошень OLX, Bon або Об'ява. На цих сервісах також є варіанти безкоштовного розміщення, які, звісно ж, слід спробувати. Але майте на увазі конкуренцію, тому що насправді багато людей можуть робити те саме, що й ви. Тож шукайте вільні ніші. Наступний варіант номер 4 – це маркетплейси – Пром, Розетка та Bigl. Із явних плюсів це те, що ви отримуєте доступ до торгівельних майданчиків, на які за покупками приходить більше, ніж мільйони людей. До речі, гарні дропшипінг-постачальники надають можливість автоматично завантажувати фото товарів на маркетплейси. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете дізнатися більш детально, напишіть про це в коментарях. Основний мінус цього варіанту – це те, що магазин вам не належить, тому ви маєте грати по правилам, які встановлює маркетплейс. Але не засмучуйтесь, тому що є ще один дуже класний варіант – це власний інтернет-магазин. Плюси в тому, що магазин ваш і тільки ваш, тому ви можете там робити що завгодно, як завгодно і коли завгодно. Мінуси технічні, треба або самому розбиратися, або запрошувати спеціалістів, тому що магазин сам працювати не почне. А для того, аби почав, треба суттєві ресурси і час. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то, мабуть, тема дропшипінгу вам дійсно цікава. Але, можливо, ви не знаєте, з чого почати. Ви можете почати з того, аби поставити плюсик в коментарі, і наші менеджери надішлють вам покрокову, дуже просту інструкцію для дропшиперів-початківців. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, а також підпишіться на наш канал, тому що вас чекає дуже багато цікавих і корисних відео для дропшиперів-початківців.